Співпраця з міжнародними партнерами – один з пріоритетів діяльності влади міста та Ради оборони Кривого Рогу. Завдяки їй у місті реалізується низка проєктів щодо покращення життя криворіжців. Багато з них впроваджуються за підтримки міжнародної організації ООН ЮНІСЕФ. Співпраця фонду ЮНІСЕФ та нашого міста ефективно розвивається у багатьох напрямках. Серед основних – захист прав дітей, відновлення інфраструктури, зруйнованої в результаті військових дій, модернізація систем водо- та теплопостачання, надання допомоги людям, які постраждали внаслідок обстрілів, підвищення якості освіти, а також ремонти та облаштування укриттів в навчальних закладах, забезпечення лікарень новим обладнанням, підтримка молодіжних ініціатив та інше. Забезпечення водопостачання в умовах війни стало одним з найскладніших викликів для Кривого Рогу, адже у 2022 році ворог завдав ракетного удару по дамбі Карачунівського водосховища, а у червні 2023 року зруйнував Каховську ГЕС. Але завдяки підтримці ЮНІСЕФ у найкоротші строки у місті було реалізовано масштабний проєкт альтернативного водопостачання. А задля покращення якості води фонд надав Кривому Рогу понад 5 тисяч тонн коагулянту та більш ніж 800 тонн хлору. Зокрема, у рамках систематичної підтримки Криворізького водоканалу організація надала труби, комплектуючи до них насосні станції та генератори, аби забезпечити мешканців стабільними послугами навіть у критичних умовах, а саме під час блекаутів, коли в роботі насосних станцій виникають перебої. Також навесні 2024 року фонд надав допомогу і теплопостачальникам у підготовці до нового опалювального сезону. За підтримки ЮНІСЕФ реалізується низка програм з реалізації молодіжних ініціатив. Від сезонних молодіжних проєктів, таких як «Спільно кемп», який був впроваджений навесні цього року, до проведення потужних молодіжних форумів із залученням представників влади всіх рівнів.
Ми раді запустити в Кривому Розі проект з молодіжної політики, і основним напрямком нашої роботи тут буде створення молодіжного центру, який стане платформою для молоді, для реалізації своїх ініціатив, для неформальної освіти та отримання навичок, які молодь не може отримати у школі. І разом із цим це стане платформою, де молодь разом із владою зможе реалізовувати власні проекти та ініціативи для міста.
У Кривому Розі, де обстріли стали буденністю, безпека та комфорт людей залишаються пріоритетом. У співпраці з містом ЮНІСЕФ за цей рік брав участь в облаштуванні 40 укриттів, забезпечивши їх меблями, постільною білизною, ковдрами, матрацами, рушниками та ігровими наборами для дітей. Це допомагало мешканцям не лише пережити загрози, але й підготуватися до зимових умов. Також у місті діє понад 200 пунктів незламності, де люди можуть знайти допомогу під час блекаутів. Завдяки підтримці ЮНІСЕФ ці пункти оснащені усім необхідним.
Our activities.
Співпраця дуже ефективна, і ми бачимо ефективну роботу спільно з містами. Але я в тому числі мав нагоду побачити певні локації, в яких працюємо ми спільно з містами. Це і дитячі садки, і робота з водою, теплопостачанням. Я можу сказати, що вона виглядає дуже ефективно, і в мене дуже гарне враження щодо спільної плідної співпраці.
2024 рік став роком зміцнення партнерства Кривого Рогу з країнами Європейського Союзу, зокрема з Чехією. Пріоритетами співпраці є відновлення критичної інфраструктури, енергоефективність, транспорт, розвиток освіти та медицини, а також підтримка бізнесу та промисловості.
Чеська Республіка є найбільш індустріальною країною загалом у Європі. І промисловість для нас – це життєво важлива галузь. І так само Кривий Ріг є найпромисловішим містом України. Тож ми не вперше приїжджаємо сюди. Цього разу в нашій місії 4 чеські компанії, які сюди приїхали із пропозицією щодо співпраці. Вони працюють у галузях машинобудування, видобутку корисних копалин та в галузі енергетики.
2024 рік для громади став також роком підписання багатьох грантових угод та меморандумів про співпрацю. 50 мільйонів євро в гривневому еквіваленті строком на 5 років. Саме таку підтримку надасть місту та Криворізькому району Велике Герцогство Люксембург. Фінансову допомогу надають по кільком стратегічним напрямкам, які мають покращити соціально-економічне становище Кривбасу. А саме оновлення економічної стратегії міста, покращення якості освіти, медицини та впровадження енергозберігаючих технологій.
6 months ago, I did not know.
Ще півроку тому я не знав, де знаходиться Кривий Ріг, а сьогодні я вже тут. І ми будемо реалізовувати проєкти, досить плідні проєкти. Хочу зазначити, що крок вперед з нашої сторони ми здійснили дуже швидко. Ми швидко пройшли стадію державного схвалення та погодження з Міністерством внутрішніх справ Люксембургу.
Основні зусилля спрямовуються на створення нових робочих місць через надання грантів та пільгових кредитів для мікро, малого та середнього бізнесу. Особливу увагу приділяють підтримці підприємництва для ветеранів, молоді, жінок та ВПО. Крім того, на підвищення інвестиційного потенціалу для залучення інвестицій та забезпечення сталого розвитку регіону. Завдяки міжнародним партнерам навчальні заклади міста у 2024 році отримали вже більше 20 тисяч комп'ютерів, більшість яких саме від Люксембургу.
50 million euro over.
Велике герцогство Люксембург скерує 50 мільйонів євро протягом 5 років у рамках співробітництва, зокрема на підсилення освітніх можливостей закладів середньої і професійної освіти та розширення наукового потенціалу. Крім того, ці кошти спрямують в рамках програми надання грантових коштів для суб'єктів малого та середнього бізнесу Криворіжжя в рамках відбудови та подальшого економічного розвитку цієї частини України.
Разом із ЄС місто також тісно співпрацює в сфері оперативного реагування на ворожі обстріли та подолання їх наслідків, а також в розрізі впровадження системних змін.
We are
Я тут сьогодні, щоб побачити результати співпраці між органами місцевої влади, підприємствами та всіма партнерами. І щоб донести думку, що Європейський Союз хоче і буде продовжувати підтримувати Україну у ці дуже важкі часи. І ми налаштовані продовжувати цю допомогу стільки, скільки її потребуватиме Україна.
У 2024 році також продовжилася взаємовигідна співпраця Кривого Рогу з ЄБРР. Варіанти спільної роботи постійно розширюють та диверсифікують. Зокрема, місто отримує 5 мільйонів євро безповоротних грантових коштів, які будуть надані забезпечення сталої діяльності комунальних підприємств міста, а саме міський тролейбус та швидкісний трамвай.
Сподіваємось, що цей грант, який сьогодні ми підписуємо, дякуючи уряду Сполучених Штатів, допоможе місту і комунальним підприємствам пройти цю зиму і мати змогу продовжувати надавати критично важливі послуги населенню. І незважаючи на складний час і військовий стан, на жаль, ми з біллю бачимо майже кожного дня обстріли міста. Але сподіваємось, буде свято і на нашій вулиці.
Дуже важливою подією стало те, що, не дивлячись на військовий стан в Україні, міжнародне рейтингове агентство Fitch Ratings у 2024 році провело оцінку фінансового стану Кривого Рогу та підвищило рейтинг міста до найвищого можливого показника, який мають міста обласного значення. Це свідчення про стабільність фінансового стану нашого міста, що позитивно впливає на реалізацію проєктів з міжнародними партнерами.
Завдяки відкритості та ефективності нашої роботи Кривий Ріг має заслужену довіру у партнерів по всьому світу. Ми співпрацюємо з Європейським Союзом, ПРООН, ЮНІСЕФ, Агентством США з міжнародного розвитку USAID, Save the Children, Rotary International і дуже багатьма іншими. Головне в цій роботі, що вже реалізуються необхідні та корисні для міста та його мешканців програми. Наведу лише кілька прикладів. Реалізується проєкт ЄБРР з підвищення енергоефективності 36 шкіл та дитячих садків. У рамках співпраці з ЮНІСЕФ комунальні підприємства отримали так зараз необхідні труби та обладнання. У співпраці з різними фондами у місті створено понад 70 навчальних та творчих просторів для молоді. Школи міста отримали понад 20 тисяч нових комп'ютерів та іншого обладнання. А в рамках співпраці міста з Люксембургом підприємці Кривого Рогу можуть отримати гранти до 10 тисяч євро. І цей перелік можна продовжувати дуже довго.
Важливо, що вже є реальні плани продовження роботи і на 25 рік. Дякую всім нашим міжнародним партнерам.
Слід зазначити, що місто Кривий Ріг активно співпрацює із ЄС, Агентством США з міжнародного розвитку USAID, Міжнародною організацією з міграції, Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, Французьким агентством з технічної співпраці та розвитку, партнером британської благодійної спілки Save the Children, International Red Cross, швейцарською організацією HEX-IPER, Rotary International, Проліска, Егіда Центр та ще з великою кількістю організацій, для яких наше місто стало надійним партнером. Ця взаємодія – це не просто допомога, а надійний фундамент для майбутнього, що доводить, разом об'єднавши зусилля, можна подолати будь-які виклики та створити умови, в яких люди почуватимуться захищеними і впевненими в завтрашньому дні. Маргарита Назаренко, підсумки року, Перший міський.